Прилучанин Роман Зінченко – ветеран війни. На військовий шлях ступив ще у дві тисячі чотирнадцятому році. А з початком Великої війни чоловік знову став до лав захисників. Виконуючи бойові завдання, отримав тяжке захворювання. Вже понад рік він серед тих, кого називають нескореними титанами. тринадцятого серпня колишній боєць разом із побратимами долучився до адаптивних тренувань. Свої сили випробовували у стрільбі з лука та грі в бочу.
Стріляли з лука, грали в таку цікаву гру боча. В бочу грав вперше, дуже цікаво, дуже ну, класно взагалі, емоції позитивні. Побачив багато своїх побратимів, дуже радий.
Адаптивні спортивні заняття для ветеранів та ветеранок у Прилуках організували фахівці Центру ініціатив «Повернись живим». Захід відбувся у співпраці з відділом сім'ї, молоді та спорту і управлінням соціального захисту Прилуцької міської ради.
До нас звернувся Центр ініціатив «Благодійний фонд «Повернися живим» та Ігри нескорених для того, що вони хочуть провести змагання для ветеранів саме нашої громади, щоб показати, що є не тільки військова справа, а є ще дозвілля, релакс для наших ветеранів. І тому сьогодні на базі дитячо спортивно-юнацької школи разом із відділом Центру молоді та спорту ми організували даний захід, залучили, об'єднали наших ветеранів, де вони змогли побути у дружньому колі, де вони одне одного називають побратимами, спілкуються, обмінюються емоціями і згадують те життя, яке було в них, і порівнюють його з сьогоденням.
На сьогодні у Прилуках проживає понад три тисячі ветеранів. Це люди, котрі знають ціну миру, бо здобували його власною мужністю та жертовністю. Повернувшись із фронту, вони неодмінно потребують підтримки, аби знову відчути смак цивільного життя. Саме з цією метою до нашого міста і завітали фахівці Центру ініціатив «Повернись живим».
В рамках проєкту ми зараз досліджуємо, що відбувається в Київській, Івано-Франківській, Чернігівській і в Житомирській області. Це одна із поїздок саме в Чернігівську область. Взагалі, ми тут вивчали, що взагалі відбувається з адаптивним спортом в Чернігівській області, зокрема в різних громадах, і проводимо такі заходи для того, щоб більше людей залучити саме до спорту серед ветеранів. Я сам ветеран, я, я бачу, що спорт – це ефективний інструмент, який може допомагати у відновленні. Так як це мені допомогло, то зараз я хочу це популяризувати, поширити, щоб більша кількість людей зрозуміла, що спорт може бути ефективним інструментом для відновлення.
Майстер-клас зі стрільби з лука для ветеранів провів учасник національної збірної ігор нескорених дві тисячі двадцять третього року Володимир Товкес. Ветеран Національної гвардії України каже, свого часу на передовій отримав надважке кульове поранення в голову. Після тривалої реабілітації лучний спорт став справжнім порятунком.
Чим хороший спорт, крім всього корисного, що ми чимось ветеранів можемо зайняти, але ще, як на мою думку, одне з самого головного ще це певне ком'юніті, тому що Це люди, які зацікавлені чимось, вони зацікавлені спортом. Якщо взяти ось у мене стрільбу з лука, там того якийсь там лук такий, в того стрілок такий, там по стрілам жорсткість. І ви просто приїжджаєш навіть від змагань до змагань, ти спілкуєшся з, з хлопцями, з схожими пораненнями, як вони виходять з тих поранень, як вони стріляють з лука. Я можу своїм прикладом надихнути когось, і мені навіть самому просто приємно, що я можу бути для когось як взірцем, що з, з такою травмою можна повноцінно жити.
Кілька годин інтенсивних занять, спілкування та командної взаємодії пішли на користь нашим ветеранам. Прилуцькі титани після тренування не стримують емоцій.
Це дійсно важливо для ветеранів, тому що е, відволікти, наприклад, е, тих, хто тільки повернувся звідти, звільнився, це взагалі, ну, досить добре, тому що психологічний стан людини досить, досить поганому стані, а так, таке, така сплоченість та е, спортивні ігри, вони розслабляють і трохи повертають людину до е, гражданського життя.
Дуже класно, дуже хочу далі цим займатися. Взагалі дуже позитивні емоції, дуже радий. Дякую всім організаторам фонду «Повернися живим» та організаторам ігри нескорених, які організували це все дійство, за підтримки міської ради. Тобто дякуємо, запрошуйте, будемо, будемо.